Компанія Bronex на встановленні захисту двигуна і захисту коробки Dodge Challenger 2023 року. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робили. Дивимось. Як ви могли бачити, що захист двигуна, що коробки став дуже добре, людині дуже сподобалось. Якщо у вас такий самий автомобіль, будь ласка, дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.